Привіт, любі мої! Зараз вам покажу, давно вже намагалась показати, але все до неї руки не доходили. Це оракул Кіппери Чіро, Чіро Марчетті. Скажу відразу, що це єдиний, єдина колода Чіро Марчетті, яка мені взагалі подобається. Бачите, такий срібляний зріз, така рубашка. Я швиденько покажу зараз в цьому ролику. Перша карта – це головний мужчина, чоловік, головний чоловік, головна жінка, свадьба, одруження, одруження, зустріч. Це вже такий зрілий чоловік, такий благородна людина, благородна, і також благородна жінка, зріла жінка. Письмо, письмо, посилання. Ну, звичайно, карта скаже про переписку, про бумаги, про зв'язок якийсь, фальш-персон. Тобто це йдеться про персону, яка щось скриває, ложну, маски, тобто щось не, не, не дуже іскреннє є. Ізмінення, зміни, подорож, путешествие, вдача, ну, багата вдача якась. Я можу не, не досконало, не точно переводити, але, ну, зміст приблизно такий. Це привилегированная леди, или леди з привілегіями, или, ну, тут йдеться про аристократичну молоду жінку, саме молоду. Тобто у нас були дві жінки. Давайте. Тут багато людей. Ця колода відрізняється тим, що багато людей. От тут у нас, бачите, вже третя жінка. Головна жінка зріла і тепер молода. Молода жінка. Бачите, вона дуже гарно одягнута, красиве вбрання, дорога шляпа, будиночок якийсь такий для зустрічі, а там десь є ще зонтик, ну, перчатки, прикраси.
Ну і також успішний, успішний чоловік. Також, ви бачите, він в кабінеті, можливо, це якась установа, можливо, банк, можливо, це його заклад. Це неприємна, неприємна звістка. Тобто, бачите, вона отримала якусь новину, яка її обурила, ну, не обурила, ну, щось не дуже приємне. Карта любовники, закохані. Ну, мені ця карта не дуже подобається, перепрошую, тому що вони тут кам'яні. До, повинна сказати, що в мене це друга колода, тому я з неї, напевно, прощаюсь. Ну, мені треба місце якось освободити. І е, я ну, вже комусь казала, бачите, тут таке місце, з одного боку воно таке затишне, тобто вони можуть тут десь уєдинитись, але залишитись одні. Але воно таке трішечки заброшене, і мені от не подобається, що вони кам'яні такі. Тобто, коли люди закохані, в них палають пристрасті, вогонь, і вони гарячі, живі тіла. От, ну, тут чомусь так зобразив Чіро Марчетті. Карта думки, ну, може, шістнадцята. Наскільки я пам'ятаю, тут чи він себе зобразив, чи мав себе на увазі. От, бачите, він такий художник, тут його підпис, наскільки я пам'ятаю. І ось він малює мисливець, та, такий, і думає, а в селі він правильно зобразив подарунок. Все зрозуміло. Ребенок, дитина. Ну, тут не, не тільки дитина, звичайно, ті, хто знають Ленорман, розуміють, що тут можуть бути якісь нові проекти і так далі. Карта гроб може означати завершення чогось, кінець і так далі, самі знаєте. Дом може означати нерухомість, чи ваш будинок буквально, чи вашу квартиру. Він такий, на зміну від іншої карти, це просто сімейна кімната, бачите? Тобто тут може бути квартира по цій карті, а тут вже дом, більш щось серйозне. Тут може бути ваша приватна якась територія.
Офіційна персона, тобто це може про державну якусь посаду у людини означати, чи людина, яка має високий статус. Це е, карта може означати державний заклад, офіційні якісь структури, кража. Тож теж на іншій от моїй основній колоді в мене випала ця карта і якась ще інша. І в нас ми забули реч на вулиці, самокат, але потім, ну, думали, що вкрали. Там була ще якась карта, я не дуже зараз пам'ятаю, ну, вдалося її знайти, але <laughs> крадіжка була. Далі. Карта називається «Висока честь». От на наших воїнів, на наших захисників та захисниць може випадати, на героїв наших, на тих людей, хто взяли на себе відповідальність і от тримають удар і так далі. Велика фортуна, вдача може тут бути якась. Ця карта може означати гроші швидкі, тобто якісь невеликі гроші, так, які, ну, ви, можливо, це не всі гроші світу, але все ж прибуток якийсь буде у вас. Карта ожидання, ну, зараз не можу перевести, ну, тобто жінка чекає, да, чогось, якогось, якоїсь події, так, трішечки їй грустно, тобто вона проводить свій час у очікуванні. Вроді немає нічого такого негативного, але й немає динаміки розвитку по цій карті. Тюрма карта, чи може зараз означати полон, чи якусь безвихідну ситуацію, де людина не може свою волю ем, проявити. Ця карта називається суддя, ну, вона зв'язана, чи суд може бути буквально, може означати якийсь процес, який юридичний, який триває і до якого потрібні і бумаги, там, ну, з тою картою, яка була там, ну, пам'ятаєте, так, офіційний заклад, там можливі такі процеси в державній установі, можливо, просто до нотаріуса ви поїдете, щоб щось там заверити. Чи може означати, наприклад, розбор польотів <laughs> також. Ну, тяжка хвороба, бо Тяжкий стан здоров'я, також це тяжкий стан справ, не дуже, ну, щось таке, непритомненість, все стоїть, нічого не. Карта отчаяння, відчай, ну, тобто людині здається, що все пропало, що роботу втратив, грошей нема, сім'ї нема, от все дуже якось погано. Ну, і, звичайно, можна подивитися, що там далі, можливо, не все так погано, як йому кажуть, здається. А ця карта, ви бачите, що вона означає, ну, показує такого теж, якщо це правильно можна сказати, господина, але на відміну від предыдущої карти, так, ви бачите, хоча в нього теж думки не дуже, ну, тут якийсь мрачний процес мислення в нього йде. Але він в багатій обстановці. В нього є будинок, можливо, щось не так пішло, можливо, щось не, ем, не вдалося те, що він хотів. Але в нього гораздо більш ресурсів, які, якими він може користуватися. В нього вітражі на вікнах, багато мебелі, костюм, є де жити і так далі. Ну, але у багатих людей свої є проблеми. Наступна карта – труд, праця. Вона означає процес, який йде по накатаній, може... Тобто це налажений, налагоджений процес, який у вас вже до автоматизму може бути доведений. Довгий путь, якщо я не помиляюсь, <laughs> дуже цікаво. У мене от з цими двома картами була... Зараз перепрошую <laughs> за звуки. На той день в мене випали, випали, це було дуже давно, років десь п'ять назад. І ось випали якраз ці дві карти. Що ще там було, але я вже не пам'ятаю. І Ми, була така прогулянка дуже добра і несподівана. І дійсно ми дуже далеко йшли <laughs> на нашу трасу здоров'я, ми спускались до неї далеко. І там була канатна дорога. <laughs> І, бачите, я запропонувала малому прокатитися, і це була дуже з моєї <laughs> сторони непродумана пропозиція, тому що він спочатку не хотів, потім все ж таки з ентузіазмом говорить: давай. І коли ми сіли на ту, в ту кабінку, <laughs> вона тримається, ну, як на мій погляд, знаєте, на декілька, ну, може, кілометра немає над поверхнею землі, але це і дуже довго вона так повзла. І мені було дуже страшно, тому що там не два кріплення, не чотири, а все одне лише кріплення. Вона на цих стиках дуже так шаталась, і ну, якась така хитка була, і мені не було приємно, не отримала я задоволення, тому що я була не одна, звичайно. Ну, ось так, так класно відпрацювала. Ну, це один приклад, я вам хочу короткий ролик зробити. Бідність карта тридцять сьома. От, до речі, ці три карти Чіро Марчетті, ізначально кіппери, кіппери йдуть з тридцятью шістю картами, а від, он доповнив картою бідність, яка може як бідність матеріальну, так і бідність, ну, якусь ущербність чогось, можливо, людині, можливо, і духовну, можливо, матеріальну, там по-різному буває. Тяжкий труд. От там у нас була карта труд, але там людина може працювати на себе. А тут такий тяжкий, це мануфактура якась, де не тільки від дзвінка до дзвінка, це можливо бути і дванадцятигодинний робочий день. І така праця, яка не приносить багато. Ну, людина заробляє, звичайно, але це фізично її дуже виматує. І карта ком'юніті, суспільства, товариство.
Забула, як вона ще, така є назва в неї, але ну, щось типу комуна, так? Тобто це суспільство людей, які дуже такі дружелюбні, вони приймають в свою компанію як в сім'ю, і ви можете скористуватись допомогою. Ось така прекрасна, чарівна з художньої точки зору, на мій погляд, колода. Така вона тоненечка, срібляста, якщо вам подобається. І, да, не сказала, що видавництво U S Game Systems, ось така коробочка на магнитику. І тут є англоязична книжечка. Доволі, я її, чесно кажучи, не читала, я перепрацьовувала. Ну, так, є там опис. Пишіть ваш обратний зв'язок.